Ви, людоньки, ви таке бачили? Барабулька. Такий натяк на те, що Ляна Андріївна сьогодні готує борщ. Не знаю, що з цього вийде. Мама казала не показувати, ну але без варіантів, правда? Не знову, а ще раз. Вгадайте, хто знову плаче. Так, щоб, не дай Боже, не схуднути. Це вже стало традицією. А це я вам покажу пізніше. Я собі тут так спокійно кручу сюди-сюди, слухаю музику. І тут раз. І був кіт. Вже нема. Мам, ти знаєш, скоро осінь, а ти нагадуєш мені <laughs> Гаррі Поттера?
Ні.
Та гарний і так. Я мамі, значить, про майбутнього внука коли-небудь. А вона мені про груди, що у мене неправильно щось тут. Сьогодні моїх грудей щось забагато в кадрі, ну все-таки. От, зараз одягнемо оці. Слухайте, говорила і не показала. Ось тут у мене застібка є, а от такому другому нема. Тому один такий, другий такий. Нехай. Люблю, знаєте, оці топіки за оце от вічне. Обожнюю. Так, чого ми з вами тут зібрались? Звісно, таку спеку я хочу кави. Нормально. А годину тому я їла борщ. І ще поговорила з сестрою, ось тут виставлю кадр. Христунчик, вибач, що не сказала, що я записую з екрану. Це мало бути природно. От. Знаєте, за 10-15 хвилин, скільки ми говорили, встигли вмістити практично все обговорити. От, навіть серіали. Люблю такі розмови. Нехай вони короткі, але вони прям дуже важливі. Прям то, що треба. А, до речі, то, що я собі от вчора зробила випадково. Щоб ви розуміли, коли гель зірвався разом з ногтиком моїм, там щось трошки залишилось, то так у мене той шматочок ногтика був такий, як ниточка. Капець. А ще я в шоці, бо позаминулому ролику вже 60, 600, вибачте, 600. Я звикла, що 60, 70, 602 перегляди. Я в шоці. Моя сестра не могла стільки накрутити. Так, а ще я хочу спробувати кавун з маринованим огірочком, але це ви побачите пізніше. Просто кажу.
Ай, до речі, поки я чекаю, що чайник закипить і буду перекрикувати, хочу в'яснити, що то було за тим кадром, де я знову розридалася. Це, людоньки, наслідки панічних атак і всякого такого. І я це показую просто ради себе, щоб потім, коли це все пройде, а воно, сподіваюсь, пройде, бачити, що воно пройшло. Було і немає. Просто як спогад. Просто пам'ятати, що так може бути, і хай більше не повертається. Все-таки, хто розшифровує слово отаких от роликів, це ж є відео щоденником, тому я тут вам сповідаюся. І взагалі, мене 600 з чимось людей бачило. Маю право. А ще по статистиці я знаю, що в мене 89% зі 100 дивиться без підписки, що в мене 700 з чимось нових глядачів, які не підписались. Дуже, дуже, дуже круто. Але все одно круто. Людоньки, прикиньте, яка спіймав пташку. Але ми її забрали і от живе. Манюня. Боже. Людоньки, мішок в шоці. Пташенятко. Ой, людоньки, життя прекрасне. Тривоги нема. По телевізору йдуть пригоди Мерліна. Я зараз буду читати свої книжечки. Трошки однієї, трошки другої. Кава є. Батончик улюблений є. І зараз ще вімкну Сімс. Людоньки, півдня намагалась згадати, як тут буде. Боже. Я хотіла сказати, що півдня намагалась згадати, як сісти в GTA в машину. Людоньки, серпень, здається, якщо не помиляюсь. Сам вдома. Так. Ну, як ви думаєте, де Томик? Знайдіть дві відмінності. От він, Томик. Це капець. Просто подивіться на мене таку гарну. Я не хочу каву, дякую. Я така не кожен день, треба це запам'ятати. Як ви думаєте, де Том? На помідорках, буквально. Бачите оцей виноград? Кожного разу в дитинстві, коли я розуміла, що він вже синій, я розуміла, що вересень не за горами, тобто школа не за горами. І мене прям перевертало. Ну, вам не треба ця інформація, я просто хотіла сказати. Але людоньки жарить так, що мене би так хтось. <clears throat> Ну, коротше.
Отак дивлюсь на себе і думаю, що мені би пішла коротка стрижка. Натяк на осінь. І на те, що мені пора змінювати манікюр. О, гляньте ще раз, це ромашечка. Добре, це не ромашки, вони якось інакше називаються, ну схоже. А ще я захрипла. <clears throat> Так. Так, муха, ти що, вийди з кадру. Чекайте, бо щось освітлення бажає кращого. Так от. Роблю я тут на задньому дворику світлини. 18+. <clears throat> А мама така: "Ти тут ще довго?" Її фраза "Ти тут ще довго?", враховуючи, що ми вже все зробили, що мали зробити по хатніх справах, то це означає тільки одне: йти на каву. До речі, світлини можна буде потім глянути. Ну так, коли я викладу цей ролик, вони вже там будуть, напевно, в інстаграмі. Не буду вам нагадувати, де ссылки брати. Ну, ви знаєте, де вони беруться, там десь внизу під описом. А якщо не під описом, то в шапці профілю. Йоу! Я так вмію говорити ці блогерські штучки. Чому, бляха, з червоною помадою чи темною помадою зуби здаються жовтими? Вони не жовті, я їх чистила. Зі світу тварин. Та й таке.
Не там.
Як зі мною в ігри не грай.
Маюся, зараз впаду. Добре, вибач. Зароблю, нічого не відчуваю.
Хто хуліганить? <laughs> Спіймала на місці злочину. Тим часом у нас високий рівень небезпеки. Оце я розумію, доброго ранку. Поки в нас високий. Боже, поки в нас високий рівень небезпеки, погляньте, яка хмарка. Що вона вам нагадує? М? Яка краса! Я ж навіть не знаю, це щось летить чи хтось летить, капець. Людоньки, ви не уявляєте, що тут на горі побачила. Господи, вже нема. Там був здоровезний павук, вже нема. Боже, ти ж не до мене спустився. Десь тут, ось він. Бачите? Господи.
Блузка моєї мами, яку вона носила ще в мої 28. Колір, звісно, не передається. Оце я розумію ретро. А я її одягну просто шортами. Просто люблю такі речі. Ух, боже, людоньки, оце мене накриває після вчорашньої тривоги. Мені вже здалося, що зеркало тут само собою рухається. Ух, боже, тепер реально пора до психолога. Бачите, як я і казала, я її тут підв'язала, а тут зробила 3 четверті. Типу 3 четверті, тому що воно тут спадає постійно, але в загальному гарно. Позаду мене повний безлад, тому що ми в процесі прибирання, ремонту і всього разом. Але колір, боже, він зашибенський. Правда, дуже спекотно, але гарно. Потім якісь світлини зроблю. Може, поки викладу цей ролик, то вже якісь світлини будуть, то може десь тут викладу. Ви просто подивіться на нього. Подивіться, як лапки схрестив. Довели.
І мовчи. І що нянька покликала поїсти.
Це називається «Мама приїхала з гостин». Оцініть масштаб. Добрий ранок. Ця картина могла бути гіршою. У нас, до речі, сьогодні День Незалежності. Враховуючи час від 14-го року і до зараз, то День Незалежності цінується інакше. І я навіть маю що святкувати, окрім Дня Незалежності. У мене перша тисяча на YOUTUBE. Переглядів я маю на увазі. Ні, ну ви прикиньте, 1000 людей бачили мій ролик. 1000. Я кажу 1000, а в моїй голові це звучить як мільйон. Не пройшло й 4 роки. Але все одно це круто.